Мета веб-тренінгу – сприяти обізнаності вихователів у методах збереження психологічної здорової обстановки за допомогою ігор, формування зацікавленості педагогів у нових ігрових формах, а також проведення вправ на розвиток самореалізації та креативного вирішення завдань, пов'язаних з виховною діяльністю. Доброго дня! Вихователі, звісно, знають про важливість гри в розвитку дитини і її здібностях навчатися, та як за допомогою ігрової діяльності можна коригувати загальну психологічну атмосферу у дитячій групі. За психологічним комфортом у групі зазвичай стежать дорослі, вихователі, і вони з легкістю за допомогою невеличких ігор можуть скоригувати загальний психологічний стан у групі дітей. Для забезпечення ігрової діяльності дитини і збереження психологічної гармонійної атмосфери у групі вихователь повинен бути обізнаний в початкових знаннях з психології. Тому, що повинен робити вихователь, щоб створити гармонію у групі дітей? Тож вихователь повинен сприяти формуванню інтересу до гри у дітей молодшого дошкільного віку, заохочувати спільну гру у групах з багатьма дітьми, щоб не було такого, що дитина зациклено грається одна на протязі певного часу, а інші дітки граються окремо разом. Також вихователь повинен започаткувати сюжетні ігри з ролями і ідеями, також створювати правила гри і показувати, як їм треба слідкувати. Це може зайняти пару хвилин, але вихователь може розповісти дітям, як можна гратися і за якими правилами. Для наймолодших дошкільнят підійде ігрова діяльність з м'якими іграшками. Завдяки їх пластичності, м'якості і безпечності їх можна приміняти в дуже багатьох випадках. У молодших дошкільнят можна розігрувати сцени з використанням м'якого реквізиту, питати у дитини, з чим в неї може асоціюватися ця іграшка, і просто аналізувати, як дитина реагує на ту чи іншу м'яку іграшку в цілому. Одним з найдієвішим прийомом ігрової діяльності, котра буде сприяти психологічній комфортній атмосфері цієї групи дітей, буде програвання ситуацій, такі собі невеличкі соціальні зарисовки за участю дітей під контролем дорослої людини, вихователя, психолога, педагога. Такі ситуації можна програвати навіть з дітьми трьох років, та більш ефективними вони будуть з дітьми старшого дошкільного віку, звісно. Наприклад, вихователь садить дітей в коло і пропонує кожній дитині уявити себе певним звіром. Вихователю достається роль ведмедя, наприклад, у котрого є діжка меду, але він не хоче ділитися з іншими звірятами. Вихователь питає дітей, Звірі, як би вони просили меду у мішки. Така ситуація не тільки моделює поведінку дитини з батьками, а й допомагає дітям програти свої фрустрації, свої непрожиті емоції. А також пропоную самостійне завдання для вихователів – проаналізувати певну ситуацію, котру я зараз прочитаю, і дати відповідь на запитання, але перед цим подумати хорошенько. Троє дітей бігають по майданчику дитячого садка, періодично наштовхуючись один на одного. На зауваження вихователя діти відповідають, що граються у війну. Які емоції, на вашу думку, зумовлюють дітей грати саме в таку гру? Як повинен далі реагувати педагог, вихователь? Які є можливі варіанти реагування на цю ситуацію від вихователя? Подумайте і запишіть відповідь на аркуші паперу. Вдосконалюйтесь і набувайте нових знань, бо розвиток дуже важливий в професії вихователів.